Ага, фарба гумова для дахів, цоколів, фасадів. Прикольно. Це порекомендували, бачите, можна наносити будь-чим, валік, кісточка, розпилення. Можна два-три шари, дві години сохне. До речі, десь я тут читав, що можна її застосовувати не тільки на зовнішні роботи, а й на внутрішні. Тобто вона, скоріш за все, на водній основі. Да, ось дивіться, водна дисперсія. Е, тому буде в приміщенні не вонюче, нічого. Прикольна така штука. Це я беру тут дитячий майданчик, в мене є, візьму отут металеві є конструкції і дерево. Хочу пофарбувати зразу одним кольором все. І то, і то. Ще взяв додатково е, ґрунтовку е, антикорозійну для металу, цинку. Пройдусь метал. І мені сказали, що буде щастя, тому що показав пацанам фотографію. Кажу, оце не хочу отаке, три в одному фарбу, бачите, в два-три слоя, вона на сонці тріскається. Вони кажуть, то візьми гумову фарбу, вона на сонці, вона еластична. Тому отака фарба. Е, фірма Колоріна взяв, виробник Polycolor. До речі, вироблено в Україні.